Впродовж 1944-46 років на підставі угоди між урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки і Польським комітетом національного відродження про евакуацію українського населення з території Польщі до УРСР і польських громадян з території УРСР до Польщі на схід було депортовано тисячі осіб і розсіяно майже по всіх областях України. Чимало депортованих людей повернулися в Галичину, ближче до Карпат. Понад 35 тисяч осіб осіли на Івано-Франківщині. Ганна Гарадим та Анастасія Бойчук добре пам'ятають червень 1946 року. Тоді без жодних попереджень та пояснень їх сім'ї насильно змусили покинути власні домівки.
Заїхали в село і за 2 години нас вигнали з села. І так забрали, хто мав фіру на фіру, хто пішки. Дітей кидали на фіру, а самі йшли ми пішки. Худобу, хто що мав. І так ми йшли 2 дні до стації, ночували на поле. Страшно плакали люди. І що, і гнали, і били. Все зійшлося коло церкви, помолилися і так пішли.
Прийшли за 2 години, сказали йти. Машина стояла на дорозі аж під цим, на гостинці. В село не їхали, бо боялися. І ми так до тої машини, що могли привезти, принести, і з тим поїхали. У нас теж було шестеро дітей. Мама, саме меншому було лише рік минув, брат мій. О, тата вже не було, бо тата забрали, НКВДисти забрали в Сибір вислали.
Нині про ті часи депортованим лемкам мало що нагадує. Вони живуть у різних куточках не лише України, але й світу. Але щороку урочисто вшанувати і мертвих, і живих жертв цієї депортації, а ще насолодитися автентичною піснею та танцем лемки мають змогу на фестивалі «Поклик мого серця».
Фестиваль лемківської культури, він надзвичайно потрібний для того, щоб лемки зрозуміли, що вони є в одній великій сім'ї українців. І незважаючи на ті незгоди, на ті нещастя, які вони пережили при переселенні, вони всі мають триматися купом. І так само це яскравий приклад того, як весь український народ має триматися докупи. Тоді він сильний.
І те, що через ті десятиріччя вони зберегли свою культуру, свої пісні, свої танці, свій одяг, свідчить про те, що це дуже сильні люди, і як і сильний весь український народ.
Хто не пам'ятає свого минулого, в того немає майбутнього. І, власне, український народ багатий своїм минулим, трагічним минулим і радісним минулим. І ми маємо про це пам'ятати і пропагувати, зокрема, лемківську культуру, українську культуру. Тому що український народ дуже творчий, дуже багатий своїми піснями, танцями.
Цього року Лемківська ватра знову запалала у селі Рівня Рожнятівського району. Саме тут і відбувся сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури. На поклик серця сюди з'їхалися десятки творчих колективів та окремих виконавців з України, Польщі, Сербії та Америки.
Спілкування, єднання, збереження тих традицій і культури. От, якщо ви знаєте, слухаєте, тепер дуже стали популярними лемківські пісні. А в свій час ще Леся Українка сказала, що серед пісенного багатства, яке є в Україні, найбільшу складову і найбільшу цінність складають лемківські пісні. Колеса, Філарет зібрав понад 500 різноманітних пісень, обробляв їх. Ось. І зараз ці твори звучать. Часом біда, що автентики мало. Пройшло 70 років. Я ще пам'ятаю дещо з дитинства ті мелодії, але все одно ловлюся на тому слові, що не так воно звучить, не так батько вимовляв те слово. Бо така, то є старослов'янська архаїчна мова, там короткі форми. Ви кажете рукою, а я кажу руком, ви кажете ногою, я кажу ногом, головом і так далі. І ход, значить, економія була, раціональність в усьому, так би мовити. Але своє бачення світу, свої почуття, свій стан люди виражали піснею.
Усі свої почуття у пісні на фестивалі мали змогу висловити чимало співаків. Цьогоріч справжніми лемками відчули себе Олег Собчук, соліст відомого українського гурту «Скай», та співачка Марта Шпак.
Взагалі важливо виконувати українську пісню зараз в Україні, тому що саме українська пісня, і це стосується не лише фольклорної, ось, а й взагалі сучасної рок-музики. Взагалі це зараз, можна сказати, екзотика. Саме дотримання традицій робить нас тими, ким ми є, розумієте? Тому дотримуватись традицій необхідно. Якщо ти походиш з роду лемків, то автоматично ти мусиш дотримуватись цих традицій. Ну.
Олег Собчук Теж є прихильником української культури, і ми намагаємося разом, молоде покоління, розвивати українську культуру. Я завжди кажу, що це неможливо, якщо ми не будемо перш за все збирати наш такий фольклор, його зберігати і нести до людей. Тому ми вирішили з Олегом заспівати сьогодні не тільки авторські пісні, не тільки свою історію, на яку вже відзняти відеокліп, але також подаруємо сьогодні глядачам, звісно, і лемківські народні пісні у зв'язку з тим, що ми і співаємо дуетом, і культуру українську розвиваємо, і приїхали на лемківський фестиваль. Як же ж без лемківських пісень? І, до речі, якраз от «Ружа», яку ми будемо співати, є одна із улюблених пісень Олега, і ми коли почали були співпрацювати, її співали. Я кажу: слухай, Олег, гарна лемківська пісня. А він каже: о, я не знав, що це лемківська. Я кажу: ну бачиш, як відбувається. Тобто є навіть пісні, знаєте, які стають улюбленими народними, і люди тільки тепер починають дізнаватися, що є там бойки, лемки, гуцули, що це лемківська культура така. І якраз дуже добре, коли відомі, популярні молоді люди, навіть такі, як дійсно гурт «Скай», сьогодні несуть до молоді народні пісні, окрім авторських.
Народні та авторські пісні на фестивалі виконувала також Ганна Чеберенчик. Дівчина мешкає в Сполучених Штатах Америки. Вона вже більше 10 років пропагує лемківську пісню у різних куточках світу. Каже, ця пісня особлива.
Я чула цю пісню з самого дитинства. Можна сказати, в нас і традиція лемківська, от на Різдво, коли там заходиш, там говорять по небі, на щастя. Тобто в нас усе це було. І я попросту виростала з тим. І людина, яка зростає цим, в неї просто закладається, мені здається, усе. Я не знаю, от народна пісня мені дуже легко йде, я можу на студії стати і один раз і все записано.
Але не тільки пісня і танець стали основою фестивалю лемківської культури. Тішили око гостей дійства і народні майстри. Пані Надія дивувала лемківською вишивкою. Її вона вже багато років застосовує у народних костюмах. Корінна лемкиня досконало знає усі тонкощі улюбленого ремесла.
Лемки вишивали костюми. Це звичайна коса гладь або тернопільська, як її вважають, нею не важко шити. Головне тільки край, обриси малюнку малювати. Я наношу малюнок на матеріал і починаю вишивати. І ось цей костюм, оце перша спідниця моя, запаска, як вона називається по-лемківськи, це от якраз і є перші мої руки. І вишивці надзвичайно багато квітів, надзвичайно, і дуже мало геометричних елементів. Бачите, навіть пелюстки квіточок складаються з геометричних елементів. Дуже багато квітів, надзвичайно багато. Але основна, взагалі, особливість лемківської вишивки від іншої вишивки відрізняє тим, що у лемків дуже велике розмаїття кольорів. Наприклад, от на цій запасочці я використала 9 кольорів. Ця чотириколірна. Я попробувала її, це я вже на замовлення відшиваю, 4 кольори. І справа в тому, що лемки дуже часто використовували таку тепло-холодну гаму, це є розові. Відтінки від розового до фіолетового кольору. От ніжно-розовий, бачите, він все-таки з часом полиняв, але залишився розовий. І фіолетовий дуже багато. Бусковий, фіолетовий, темно-фіолетовий, чорнильний. Розумієте, Цього кольору в інших вишивках майже ніколи не використовується.
Цьогорічний фестиваль «Поклик мого серця» став свого роду ще й меморіальним. До того ж змінив назву і дату проведення, але не змінив свою суть. Це пов'язано із відзначенням річниці смерті його засновника і незмінного організатора та керівника, визначного діяча лемківського руху в Україні Юрія Марканича.
Мій покійний чоловік дуже добрих, багато справ зробив. Він немов спішив жити. Ми їздили до Польщі, ми ставили там хрести. Ми разом із чоловіком їздили, поставили вже 6 хрестів, а сьомий хрест ще поки не покладений він. Але ми обов'язково постараємося на другий рік, щоб покласти цей хрест.
Ми хочемо, щоб ця традиція передавалася з покоління в покоління, щоб ми могли гуртуватися саме на цьому ватряному полі. Відбувається, що лемки спілкуються один з одним, передають свої враження, досягнення. Тобто весь час, чим більше таких фестивалів, тим більше ми можемо обговорювати наші проблеми, наші відвідувати, можемо гуртуватися і відвідувати разом наші землі, там, де поховані наші діди, прадіди.
Прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль «Поклик мого серця» впродовж 2 днів тривав на Прикарпатті. За цей час організатори дійства фестивальну сцену надали не одному десятку творчих колективів та окремих виконавців. Вони демонстрували культурну і духовну спадщину етнічних українців, які, попри виселення, не втратили свою пісню та фольклор.
Україна тим і багата, що такі культури сьогодні донесені, ті традиції до нашого часу. І, напевно, у цьому є і багатство наше духовне, і багатство наше історичне, адже ми є українці, і ми нація, яка багатьма етносами міцна, і водночас кожен з своїх етносів працюють на своїй землі, розбудовують Україну. Тому Олександр Володимирович Герега, народний депутат України, він, звичайно, відгукнувся, його підприємство «Осмолода» і компанія «Епіцентр», вони, звичайно, долучилися до такого фестивалю, хоча він народний депутат від Хмельниччини, його обирали інші виборці, але це не має значення. Такі фестивалі потрібно підтримувати, адже вони потрібні, вони повинні прославляти Україну за її межами, вони повинні бути візитною карткою нашої прекрасної країни в усьому світі.
Насправді для молоді цілого Прикарпаття дуже важливо знати лемківську культуру, не тільки лемківську, а будь-якого регіону, для того, щоб знати своє минуле, минуле своїх дідусів і бабусів. Я сама лемкиня, дуже цим пишаюся і горджуся, і кожного разу, коли бабуся мені розповідає про якісь цікаві історії свого минулого життя, я намагаюся їх запам'ятати, щоб в нашій пам'яті та культура, яку доносять до наші бабусі і дідусі, щоб вона не була словесною, а щоб вона була і духовною, і реальною, щоб ми її мали можливість бачити, щоб це не було проблемою ні для мене, Ні для моїх дітей, ні для інших онуків лемків, щоб Лемківщина молода процвітала, і ми зробимо все для того, щоб молоді лемки знали свої традиції своїх дідусів і бабусів.
Урочиста хода, молебень, святкова концертна програма з розвагами та конкурсами і, звичайно, запалення лемківської ватри. Так вже всьоме на Івано-Франківщині відзначили фестиваль лемківської культури, котрий є своєрідним духовним пам'ятником тим етнічним українцям, котрі в 1944-1951 роках були насильно виселені з території Польщі на Україну.
Нас порозселяли од Одри до Дону, чи ся іще верну до свого дому, гей, до свого дому.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше. Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше.